Другий тур повторні вибори у Черкасах.
Черкащани спокійно обрали нового мера. Наглядачі громадської мережі «Опора» не зафіксували суттєвих порушень під час другого туру виборів міського голови.
Тої самої певної інформації, але можемо поговорити про це наглядно йде.
Попри підозри спостерігачів, на дільницях не було помічено так званих каруселей.
Тому пропоную казати відсоток.
Натомість зафіксували видачу бюлетенів без паспорту, недотримання процедури підрахунку голосів, підвезення виборців на дільниці та порушення таємниці голосування.
Для порівняння шкала порушення таємниці голосування, додавання бюлетнів без паспорта і інші незначні порушення.
Зокрема, через фотографування віршу на бюлетені черкаський поет буде зобов'язаний сплатити штраф від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів.
Те, що хотілося б самого дня голосування тобто раніше. Ми ж коли минулу ми робили презентацію, коли ми порівнювали не конкретно другий тур із першим, а перший тур, ну, власне, місцевий вибір. І тоді була явка менша, ми тоді давали за 2010 рік, явка менша була. Але, ну, явка, пояснювати явку, там це суто кожного, суб'єктивні кожного думки, тому що в кожного є якісь свої причини, чому він не пішов на вибори, або тут цікавить мене вже в фінальному протоколі відсоток, ну, зіпсованих, вони там не дійсні, зіпсованих бюлетенів. Та бо часто йшли і псували бюлетень. А є така культура, ну, в старших людей, що не можуть зіпсувати, а йдуть вже і когось обирають. Ну, то прикро, і явку пояснити, ну, хіба чим, апатію можна пояснити, але це все буде суб'єктивність. Та а говорити, як дехто, ну, нема з кого вибирати. Ну, це ж ви вивели в другий тур цих кандидатів, тому треба було із них вибирати. В день виборів на дільницях працювали наші короткотермінові спостерігачі, працювала мобільна група, а вночі на районних в місті дільницях працювали теж короткотермінові спостерігачі. І наскільки мені відомо, що вже закінчився прийом протоколів. Наприклад, на Придніпровський відправили 7, лише 7, непоганий показник, 7 на уточнення. А з 71 дільниці Соснівського району лише 3 на уточнення відправили. Широкого резонансу, я думаю, що вже станом на сьогодні в Україні широкого резонансу набуло фотографування бюлетеня та місцевим поетом, ну, певно, раз це називають поетом, то місцевим поетом, який написав вірш, сфотографував, і зараз йому загрожує від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів штрафу, тобто 1700 або 5100 гривень. Так.